Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Lego, і це в нас оновлений формат зйомки. Тепер я буду старатися знімати так. Я думаю, що так буде краще е, видно. Але якщо вам не дуже сподобається цей вигляд, то ви можете написати мені в коментарях. Ем, також хотів би вас попросити подивитися попередні два відео про скейт-парк. Там дещо важливе є. Я розумію, я, я їх назвав одною назвою, але то два різних відео, оскільки на першому, ну, точніше, це була друга частина, здається, було чотири перегляди, коли я востаннє дивився, а на третьому було е, вісім переглядів. Тож, будь ласка, перегляньте їх. Ще раз вибачте, що не було довго відео. Сьогодні ми спробуємо трошки в іншому форматі. Отже, я, ми зараз оглянемо коробку, ну, те, що зовнішнє очікування, потім кількість пакетів і деталей, які, можливо, не є в пакеті, і потім оглянемо <clears throat> фінальну конструкцію. Отже, давайте, ну, що, оглядати. Отже, це у нас набір під номером шістдесят тисяч триста дев'яносто три. Тут у нас є ось такий, ось така от пожежниця з е, базовими костюмами. Ноги таких костюмів, мені здається, ще були років дев'ять тому. Ну, я пам'ятаю, що вони ще е, були в мого брата, в нього був теж набір по пожежній машині. Ну, не такий, а ну, давно. Е, і, ну, і це було, здається, п'ятнадцятого чи шістнадцятого року. Е, тобто вони дуже давно використовуються. Е, курточка тут схожа на такі, як були раніше, але тут ще зверху є дещо червоне і начебто карабін додали. Також у неї оновлений шолом, я таких ще ніде не бачив, але ну, буде крута мініфігурка. Е, також тут є водяний, ну це не типу водяний пістолет, я таких теж ще не бачив. Ну, це, скоріше за все, я... А, ні, я, мабуть, бачив такі, вони просто трошки дизайн самого дула змінили. І тут є ось така от машинка. Я думаю, що вона приблизно десь шість на шістнадцять блоків. І е, котик. Ну, і ще ось таке от дерево. Давайте глянемо інший бік. Тут у нас ось такий от, ну, півколо і прямокутничок. Ось таке от типу дерево, листя прикольне. Е, тут якби вогонь, е, ще є у нас рибка і палиця. І от е, котик такий, тут ще ззаду ось вигляд цього шолома. Тут у нас також е, є драбина е, і кріплення на машині для цієї драбини. Також тут ще є ось така от стійка в кузові. Давайте глянемо іншу сторону. Так, тут нічого немає, тут нічого немає. Знизу також нічого немає. Ну, мені дуже подобається цей набір. Я дуже вдячний бабусі і дідусю, які мені його подарували. Е, ну що ж, давайте ми подивимося, що ж тут всередині. Цього разу ми будемо без переходів працювати. Так, отже, розпаковуємо. Е, розпаковка. Так, розпакували. Тут у нас є одна інструкція невеличка, ось така от. Тут у нас скільки блоків зараз? дванадцять кроків. Тут у нас є п'ятдесят сім, ну, п'ятдесят дев'ять сторінок і тридцять три кроки.
Зараз переконаємося. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Де... А, тут знову дев'ять. Тут у нас є не тридцять три кроки, а е, одинадцять. Тут у нас є тридцять три, одинадцять, сорок чотири мінімум кроки. Плюс що там дванадцять. Так, тут у нас є сорок чотири кроки. Ось такий от невеликий пакет. Ось така от. А, і ще один пакет. І ось такі от два пакети. Тут не дуже великі деталі, тут більші і більше, які означають. Пакети не пронумеровані, але це не дивно, ну, тому що тут звичайний найменший можливий набір. Ну, не пронумеровані, так. Тут у нас е, написано також ще на коробці, що тут повертаються, зараз покажу, що тут повертаються колеса. Ось це, е, схоже, ось це от. Це, здається, саме поворотна вісь для е, коліс. Е, ну що ж, два пакети. Ось такий от зад для шолому, е, обличчя. Тут, схоже, буде так, ну тут звичайнісінький шолом і звичайне обличчя. Воно було в деяких попередніх наборах, точно пам'ятаю, з пожежі. Ну що ж, давайте я буду збирати, і ми вже оцінимо готову конструкцію. Ну що ж, як ми, як я і казав, в цьому наборі у нас є машина, кіт, дерево, тут ще є ось такий от вогонь, пістолет і риба. І ось це, от те, що я казав, це виявився не, це виявилася не підставка, це був ящик, типу, ну, зі снарядами для пістолета, типу як з водою. Ось тут. Е, так. Е, тут також в, пісто, е, в пістолета дійсно трошки змінений дизайн. Наприклад, раніше в них не було ось тут от можливості ось тут для того, щоб поставити блок. Е, плюс цього пістолета в тому, що можна зробити ось так. І як, типу, погасити вогонь. Е, потім там е, забрати кота, і всі будуть щасливі і е, цей, і здорові. Жили довго і щасливо, як то кажуть. Е, що ще? Ну що, хотів сказати, що він дійсно мені подобається, цей крутий набір. Я спробую його е, додати до е, нашого Лего міста. А, ну, да, до нашого Лего міста, ну, до мого, ну, цей. Е, і також про це Лего місто хотів я додати ще, е, що м, відео вийде м, завтра, е, тобто сьомого квітня. Ну, якщо сьогодні шосте, так, сьомого квітня. Тобто через день. Постараюсь на цей же час поставити. І також хотів вам, вас запитати, який... Е, так, про місто хотів додати, що це буде туторіал, як зробити таке місто, як там розставити, е, ну, цей. Е, отже, хотів у вас запитати, чи, який набір збирати першим. Отже, ще у мене є ще один набір по Lego City, теж пожежний, теж пожежна машина. Е, щось із рубрики «Архів», чи якийсь із тих чотирьох наборів, які я купив, ну, то, що в, то, що в пакеті від, ну, в пакеті Lego. Скажу зразу, що це набори із серії Lego Technic. Напишіть мені в коментарі в Telegram, або можете в YouTube, я постараюсь розблокувати їх на це відео. Але якщо не вийде, то напишіть в Telegram. Ну що ж, всім вам вдячний за перегляд. Будь ласка, поставте цьому відео лайк для того, щоб його могло побачити більше людей. І пока, з вами був канал Ukrainian Lego.